Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, красиві. Пропоную, діти, сьогодні намалювати кімнатну квітку. А яку? Здогадайтесь самі. Замість листя колючки, на їжачка він схожий. На віконці росте, дуже рідко цвіте. Що це за квітка така? Так, це кактус. Перед початком малювання зробимо пальчикову гімнастику. Замість листя колючки, на їжачка він схожий. На віконце росте, дуже рідко цвіте. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, різнокольорові фарби, тонкий та широкий пензлик та склянка з водою. Кактус росте у горщику. На яку геометричну фігуру він буде схож? На круг? Ні. Трикутник? Теж ні. На квадрат? Мабуть. На овал? Ні. Прямокутник? Мабуть, так. Він схож на геометричну фігуру трапеція. Широким пензликом з синьою фарбою малюємо дві лінії. Внизу коротку, вгорі довгу, а потім їх з'єднаємо. Це в нас горщик. Зверніть увагу, якої форми в нас квітка. Так, вона схожа на геометричну фігуру шар. Зеленою фарбою ми малюємо круг. Потім його розфарбовуємо.
Додаємо на зелений колір жовтий. І в нас виходить такий жовто-зелений круг. Даємо час висохнути малюнку. Беремо тонкий пензлик і зеленою фарбою проводимо контур. Потім проводимо зелені лінії згори вниз, на яких з'являться колючки. Колючки виростають на кактусі усюди. Також і по краю контура. Наша квітка кактус розквітла білим ніжним кольором. Це буває дуже рідко. Мабуть, за нею гарно доглядали, поливали, розпушували ґрунт. А горщик в нас буде в білий горошок. Ось така чудова квітка в нас з вами вийшла. Чекаю, діти, і на вашу творчість. До нової зустрічі, малята!